Дорогі сестри і браття, каже Ісус Христос, добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. І ці слова Ісуса Христа, вони перегукуються із сьогоднішнім читанням, євангельським уривком з євангелиста Марка. Тому що зовнішні обряди і все те, що людина може зробити чи з'їсти, бо, наприклад, дуже багато людей переживають за піст, чи може щось неправильно з'їла і Господа Бога тим образила. Оці зовнішні обряди, вони насправді дуже мало стосуються віри. Подивімося логічно. Якщо людина вдома чи на будь-якому іншому місці вона гнівлива, або, наприклад, вона заздрісна, або інших постійно осуджує, то як співставляється її осудження, гнів і інші негативні ознаки із тим, що вона молиться? Кожного разу, коли йде по вулиці, і там буде якийсь побожний знак, хрест чи каплиця, вона перехреститься і поклониться. А молиться ще і вервиці, і робить багато інших таких знаків. Як співставляється оця її молитва і, з іншого боку, такий стан її серця, коли вона гнівлива, постійно осуджує або сердиться. І бачимо, що тут немає ніякої логіки, бо логіка полягає ось у чому. Допоки ми не наповнимо своє серце добрими думками і Господніми словами, то значить наша побожність ще віддалена від оцієї правди, яку засвідчив нам Ісус Христос. І саме тому Ісус Христос, коли зустрічався із фарисеями, то Він спеціально і відверто нехтував різноманітними приписами, які фарисеї вважали, що власне в тому віра якраз і полягає. Він відверто нехтував, він проходив, не мив руки перед тим, як увійшов додому, він не робив ніяких обрядів, він порушував суботу, як здавалося, фарисеям, тому що оці всі зовнішні обряди, вони не мають жодного значення якщо немає внутрішнього навернення. І ось, дорогі сестри і браття, якщо ми добре поглянемо, то Ісус Христос нам не залишив ніяких приписів побожності. І тому Ісус Христос сьогодні говорить, що загребущість і багато інших, воно походить із серця. На жаль, наші люди, коли подивляться, як то побожність, що ми перше? Ми перше навчимося хреститися, потім Отче наш, Богородиця Діво, інші речі, як прийти до церкви і все інше. Але що є в серці дуже часто? Перше, самі не признаємося собі, бо дуже часто люди себе картають за гріхи. Ось, наприклад, якийсь недолік, вони кажуть, ну чому я знову це зробив? Ну як я так смів чи сміла? О, так недобре, ну чому мені це вдалося? І тим самим хоче показати Богові, що ми насправді ліпші, а нам лише це вдалося погане. А насправді, якщо щось в людині є погане, то воно звідки взялося? Не є погане, то воно звідки взялося? Воно взялося зі серця. Серце треба виховувати, наповнювати добрими думками і добрими намірами. Але то не просто так наповнити серце добрими намірами, бо самі від себе ми їх не придумаємо. І саме тому Ісус Христос каже: ви навчіться від мене, бо я доброго і лагідного серця.